А так хочеться варених сосисок. Це ж сними сейчас, понимаете, ну сейчас только ж сними. Сейчас все, это же все, все, на колени. Снимай пробачення. Що його знімати, коли вже і так все пробачено. А на Новый год салют не можна, да? Социальная несправедливость, я считаю. Ой, все, короче. Я пішов. Там дві штуки зварились. О! Не розбудили б, не зварив. Все, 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 все. Спокійної ночі, лягайте, вилупивши очі. І качан всім сраку, щоб не було переляку. Боже, ну вообще безкультурщина. Людина вообще-то тост каже, а ви. Мама би перебить. Все. Я спать. Що, ще одна балістика? Господи, заїбали. У мене сосиски варяться. Що мені ваша балістика? Три часа ночи. Три тридцать. Тем более. Ёбушки, ва- ой, ёб. Да, ты прав. Сейчас буде громко. Летят утки. Так і ёбнуло. Так я не поняв, сосиски доставать чи ні. Чи хай жаряться дальше вже. Це ж вже ж вода википіла. Це ж ж виходить, вже вони ж згорять тоді, виходить. Ой. Господи, розбудили, не накормили. І питаються зашугать мене ж балістикою, ну ні, ну ж. О. Це що, сосиски лопнули мої чи що?
Походу, сьогодні останусь без сосисок. Жаль. А упаковочка, кстати, по розпродажі то була. Так, народ, це точно не я. Горох в закупки не числився. О, ще одна хуйня взлетіла. Летят утки. Как вам это нравится? Не, точно без сосисок останусь. Не, ну жопа чую, без сосисок останусь. Ни жизни, ни їжі. Да. Піду-ка я вздремну, пожалуй. Все. Спасибо и на том. Не, мне это нравится, слухайте. Не пожрать, не пос... не, не поспать. И он опять. Не, ну я ж бачу, бачу. Вспышка слева. Як у мене на кухні. Коли яйця гарячі. Ой, там така вспышка теж була другий раз. Що слева, що справа. Шума, конечно, менше. І гарі. Люди в укриття ховаються. Ну я б від моєї кухні теж в укриття б заховався. Піду гляну, може, ще сосиски осталися. Не всі згоріли.